Жанр постапокаліпсису вже давно є класикою ігрової індустрії. Такі ігри, як Half-Life, The Last of Us, Fallout та Death Stranding стали світовими хітами. Ці ігри люблять і з задоволенням перепроходять із року в рік. Навіть серія ігор Stalker, про яку я робив минуле відео, хоч і не є постапокаліпсисом напряму, але дуже тісно з ним пов'язана. Саме завдяки Stalker існує гра, про яку ми сьогодні говоримо. Серія ігор METRO від української студії four A Games. При написанні сценарію для цього відео перше, що прийшло мені на думку, це не сюжет цієї гри і навіть не геймплей. Перше, про що я подумав, було: а METRO, воно взагалі як гра, ну, вона дійсно українська, чи це тотальна зрада? Бо якби це гра про Росію від української студії. Від своїх друзів я чув одну думку, а в інтернеті читав абсолютно протилежну. Тому сьогодні у мене стоїть доволі неочевидна задача – розібрати серію ігор METRO і по ітогу зробити висновки стосовно її політичної позиції. Бо хто би там що не казав, але ігри, як і будь-яке мистецтво, не може існувати вне політики. Біля мікрофону savisht, а ви знаходитесь на каналі ЛЛЯ. По традиції тему для цього відео ви обрали самі. Хочете обрати тему для наступного відео? Серію ігор METRO заснували чотири вихідці з gsc game world, які покинули команду через розбіжності думок з Сергієм Григоровичем. Креативним директором та головним ідейним засновником компанії вважається Андрій Прохоров, він же батя з джі ес сі. Чому його звуть Батя, я розповім вам трішечки пізніше. В нього та його команди вже був досвід роботи над stalker, і в них було чітке розуміння того, що вони зможуть створити власну гру, а можливо навіть і перевершити вишедший на той момент Тінь Чорнобиля. Взявши за основу книгу російського письменника Дмитра Глуховського «METRO двадцять тридцять три», вони почали свою роботу. Факт того, що вони співпрацювали з російським письменником, вже може насторожити. Але давайте згадаємо, що це була Україна дві тисячі шостого року, і про таку річ, як українізація, ще ніхто не думав. Україна була під впливом російської пропаганди, ми всі дивились російські фільми, слухали російську музику і таке інше. Тому, як на мене, те, що four A Games співпрацювала з російським письменником, не було дуже дивно. Складно заперечувати той факт, що виживання у московському METRO після ядерної війни є ідеальним сюжетом для відеогри. Де як не в відеогрі ми змогли б побачити таку красу, як знищену ядерним вибухом Червону площу. Але ми забігаємо трішки вперед. Спеціально для гри розробники не полінилися і створили свій власний рушій four A Engine, який в технічному плані явно випереджав ті технології, які були у gsc game world на той момент. Він дозволяв створювати по-справжньому кінематографічні кадри без використання пререндерених роликів. Я розумію, що це може бути занадто очевидно, але у цьому огляді серії ми явно не обійдемось без прямих порівнянь зі stalker, щоб визначити всі сильні і слабі сторони гри.
Тож почнемо. На відміну від попереднього довгобуду, METRO не змусило себе довго чекати, і вже у дві тисячі десятому світ побачив METRO двадцять тридцять три. Як я вже казав, завдяки новому рушію гра виглядає просто шикарно. Поставлене світло, гарні анімації людей та зброї, атмосферні локації як в межах, так і за кордонами METRO. А ремастер під заголовком Redux, який вийшов у дві тисячі чотирнадцятому році, зробив гру ще красивіше. Також стрільба, на відміну від свого двоюродного брата, була на диво приємною і чіткою. Хоча хтось може назвати її занадто казуальною. Стрільба і прокачка зброї доставляють тільки приємні відчуття, а система стелсу дає гравцю варіативність при проходженні. Ну, як варіативність? Це як в Матриці, ілюзія вибору. Бо якщо ти бажаєш пройти гру на хорошу кінцівку, ти з самого початку і до кінця гри повинен відігрувати максимальний стелс і по можливості не вбивати взагалі нікого, навіть мутантів. І ця механіка, ну... мені вона вообще не подобається. Гра ніби дає тобі право грати як ти бажаєш, але ти підсвідомо будеш старатись грати якомога акуратніше, що перетворює весь твій ігровий experience на постійну ходьбу навприсядки в темряві. Як на мене, набагато краще було, якби нам давали вибір, яку сторону обирати під час діалогів, як, наприклад, у тому ж Web of Shadow. Да, не самий гарний приклад, да, гра вже дуже застаріла, але, як мені здається, це б відчувалось у грі набагато приємніше і давало більше емоційної прив'язливості до сюжету. До речі, про сюжет. Ми граємо за молодого хлопця на ім'я Артем, який все своє свідоме життя прожив у METRO. В один день до станції, на якій живе Артем, приходить спартанець Хантер, щось по типу міських воїнів, які слідкують за порядком в METRO. Він сказав, що відправляється на одну небезпечну місію по знищенню мутантів чорних, які, за його словами, дуже небезпечні для людей. І якщо він не зможе повернутися назад, Артему потрібно передати його жетон бійцям зі Спарти. Саме з цього моменту і починаються наші пригоди. Сюжет гарно прописаний і поставлений як один великий блокбастерський фільм. Продовж цієї гри ми будемо зустрічати колоритних персонажів і потрапляти у нестандартні ситуації. То що виходить? Гарний сюжет, класні анімації, класна графіка, класна стрільба. Невже METRO одразу з першої частини змогли перевершити stalker? І так, і ні. Так, тому що всі ці аспекти були зроблені дійсно набагато якісніше, ніж джі ес сі, але натомість вона програвала stalker у інших аспектах, де в stalker був великий відкритий світ з кучі додаткових квестів, цікавих локацій для досліджень і динамічним зміною дня і ночі, METRO був звичайним коридорним шутером а-ля Call of Duty. Але така коридорність дала їм можливість зосередитись на більш дрібних механіках, такі як, наприклад, дієгетичний інтерфейс, що в іграх зустрічається доволі рідко. На персонажі є абсолютно всі необхідні показники для комфортного проходження гри без зайвих елементів інтерфейсу. Лампочка, яка показує, бачить вас чи ні, запальничка, яка замінює вам фонарик, і таке інше. Ця механіка зроблена дійсно цікаво, і скажу чесно, я пройшов повністю всю трилогію без інтерфейса. Як на мене, це самий правильний спосіб проходити цю гру. Як не дивно, гра всім сподобалась, і було зрозуміло, що треба робити сіквели. А тому дві тисячі тринадцятий рік.
Metro Last Light. Тут пробіжимось доволі швидесенько, бо гра не те, щоб дуже сильно змінилась з попередньої частини. Сама собою підтягнули графіку, додали нову зброю, а деяку стару прибрали. Сюжетна гра є прямим продовженням першої частини, де тепер вже сам Артем, який став спартанцем, рівно так само, як і Хантер у першій частині, відправляється на своє завдання по знищенню останнього чорного. Сука, бля. У сучасних реаліях це дуже смішно звучить. З якихось значних змін можу зазначити, що гра стала набагато масштабніше. Більше подій, більше локацій, більше подорожей назовні, що дійсно розбавляє геймплей. Але всі інше залишилось без змін. Я б сказав, що друга частина робить все те ж саме, що і перша, тільки більше і цікавіше. Саме цьому друга частина закономірно сподобалась мені ще більше. У другій частині, як і в першій, є багато сюжетних моментів з сірою мораллю, де кожен персонаж діє так чи інакше через власну мотивацію. А також відкрите висміювання Радянського Союзу, про що я розповім трішки згодом. Тому я вважаю, нема сенсу сильно тягнути і перейдемо одразу до останньої частини. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Metro Exodus. Зробити METRO у відкритому світі ідея дійсно цікава. Після тісних і темних тунелів METRO нарешті вийти на свіже сонячне повітря. Це приємно. Від цієї частини я кайфанув більше всього. Переробили систему прокачки зброї і взагалі саму систему зброї. Тепер треба було її чистити, щоб запобігати клінам, і прокачувати на верстаку. Хоча прокачка була і в минулих частинах, але тут вона стала значно приємніше. Значно прокачали графіку, через що грою можна було просто ходити і любуватись, але з відкритим світом, на жаль, не так, як хотілося би. В грі присутньо декілька умовно відкритих локацій, але робити на них, на жаль, особо нема чого. У вас буде, дай Бог, дві-три додаткових активності на мапі, а все інше буде вести вас строго по сюжету. Тобто, не дивлячись на можливість піти куди захочеш, ігра, на жаль, не дала тої свободи, на яку деякі розраховували. Також дратувала система карми, яка перекочувала з минулих частин. І я якби все прекрасно розумію, чим менше вбиваєш, тим краще буде кінцівка. Але у мене часто виходило так, що ця система ломалась, деякі ен пі сі вмирали самі по собі або просто зникали, а гра зараховувала мені це як вбивство. А, ну і система хардкору. Якщо всі інші частини я абсолютно спокійно пройшов на максимальній важкості, то тут гра ніби знущається над тобою. Боти максимально дисбалансні, бачать тебе за кілометр, навіть у повній темряві. І якщо ти хоч на мілісекунду вийдеш на світло, все, тобі хана. І це прям дуже сильно дратувало при проходженні. В усьому іншому, що від сюжету, що від графіки, я отримав тільки позитивні емоції. Про сам сюжет знову ж таки нічого казати не буду, бо підуть спойлери. Скажу тільки те, що гра є прямим продовженням минулої частини. Артем з його командою вирушає назовні в пошуках нового дому і допомагає їм у цьому потяг, навколо якого і буде розвертатись весь геймплей. Також у гри є два сюжетних доповнення, але, на жаль, я в них не грав, тому сказати мені про них нема чого. Можливо, колись я це виправлю. Але не зараз, це точно. Ну і тепер, коли ми швидесенько обговорили всі основні елементи гри, перейдемо до основної теми цього відео. Зрада чи перемога?
Давайте спочатку почнемо з позиції розробників. Сама four A Games неоднократно висловлювала підтримку Україні. Наприклад, після подій дві тисячі чотирнадцятого року студія зробила ремастер перших двох частин і додали українську озвучку, якої не було на релізі. А вже під час повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році компанія активно підтримувала Україну і закликала донатити на зе ес у. А зовсім нещодавно Андрій Прохоров знявся у документальному фільмі «Тінь Чорнобиля. Епізоди», на який я, до речі, ходив в кіно. У фільмі він, розмовляючи чистою українською мовою, розповідав про те, як разом із командою джі ес сі працював над першим stalker. Як він прийшов влаштовуватись до них на роботу, будучи вже дорослим дядькою, а всі інші були молодими хлопцями по двадцять років. Саме тому його і прозвали Батя. Не дивлячись на те, що він покинув студію джі ес сі, він доволі гарно відзивався о stalker і взагалі всій команді розробників. Також можна побачити, що на Андрії вдіта футболка з написом Ukraine. Тому проросійські погляди four A Games можна спокійно відхиляти. Це саме виражається і у самому METRO. Незважаючи на те, що події відбуваються в Москві, в центрі росіянської зарази, гра зберегла об'єктивність і показує росіянців такими, якими вони є. Людьми, які постійно один одного зраджують, людьми, які живуть в постійному страхі, людьми, яким подобається бути рабами. Особливо сильно це проявляється у другій частині, де головний герой випадково потрапляє у полон до нацистів. Спочатку нам показують те, наскільки це погана і аморальна фракція, яка готова піти на все заради більшої влади. А потім, оминаючи певні події, ми потрапляємо у полон до комуністів. І нам чітко показують, що вони нічим не краще, а в деяких аспектах навіть гірші, ніж нацисти. Особисто мене при проходженні це дуже позабавило, бо я проходив гру вже після повномасштабного вторгнення, і тому я дуже близько сприйняв цей меседж від розробників. А вже у третій частині ми бачимо те, як угрупування Ганза всі ці роки глушила Москву від усього світу, бо кругом вороги і війна ще не закінчилась. Дуже схоже на те, як себе поводить Москва у наших реаліях. Також можна пригадати відсилку «Декомунізація», яка давалась за те, що ви відстрілюєте голову Леніна в одній з локацій. Я дуже гарно пам'ятаю, як цю ачівку обсмоктували російські пропагандисти і називали гру русофобською. Зараз над серією ігор METRO повисла дуже велика неоднозначність. Через різні маніпуляції продажу компанії і перерозподілу її іншим керуючим органам, four A Games зараз знаходиться під керівництвом компанії Cyber, яка хоч і не є російською компанією напряму, але заснована в Росії і має російських працівників. Остаточно буде все зрозуміло вже під час виходу METRO чотири, який, за словам розробників, повинен вийти вже зовсім скоро. Але поки що, на момент дві тисячі двадцять четвертого року, звинувачення у сторону METRO стосовно проросійської позиції є не більше ніж перебільшенням чи відвертим вкидом. То які можна зробити висновки? Серія ігор METRO все ще залишається гарною українською грою. Її сюжет, механіки і красиві локації подобаються не тільки українцям, а й гравцям по всьому світу. Особисто я все ж таки більше надаю перевагу саме stalker, бо не дивлячись на більш криву графіку і поламані механіки, stalker відчувається як окремий маленький світ, в який можна зануритись головою. Stalker – це як Skyrim, тільки наш.
Меланхолійний, небезпечний, але з відчуттям якогось затишку і комфорту, сидячи біля вогнища. В той час як METRO відчувається більше як голлівудський фільм. Так красиво, де епічно, моментами навіть трішки лячно. Але як тільки фільм закінчується, ти встаєш і виходиш з зала. Так само і з цією грою, як і у випадку з другим Крайзисом, METRO через свою коридорність дивує тільки при першому проходженні. І якщо тебе не зачепило в перший раз, то і в другий навряд чи зачепить. Я не кажу, що коридорні ігри це погано. Особисто я разів двадцять перепроходив трилогію Modern Warfare, а METRO, на мою думку, зроблено нічим не гірше, а місцями навіть краще, ніж безсмертний хіт Activision. Особисто мені не дуже приємно грати у всякі коридорні ігри через те, що вони ставлять мене в певні геймплейні рамки. Але все ж таки, я хочу сказати дякую серії ігор METRO за ті сорок годин, які я в ній провів. А коли я потрапив на локацію зі зруйнованою червоною площею з другої частини, я просто зупинився і декілька хвилин втикав на цю красу. Напишіть у коментарях, що думаєте ви про цю серію ігор. Можливо, ваша думка відрізняється від моєї. Також можете задонатити мені на Донателло, щоб підтримати мій канал. Не забуваємо також донатити військовим. Посилання буде в описі. Невеличкий постскриптум. Скажу чесно, я вже дуже задовбався робити це відео. І річ навіть не у тому, що тут багато монтажа чи якогось сценарію. Ні, відос доволі простий, я його зробив буквально десь дня за два, за три. Е, проблема була просто в тому, що ці два-три дня роботи розтягнулись на цілий місяць. На мене звалилась просто ціла купа різних справ. Е, я закінчив інститут, я здавав екзамени, я вже третій раз хворію, я е, вчився, закінчував військову кафедру. І це все було одночасно з тим, що у мене майже весь час не було світла дома. Кожен раз, коли я сідав працювати над цим відосом, у мене постійно то світла нема, то часу нема, то я сам зайобаний, то й не хочу. Коротше, е- <laughs> це реально самий складний відос серед тих, що я робив на цьому каналі. Морально самий складний серед тих, що я робив. Це відео повинно було бути в два рази більше, в ньому повинно було бути більше інформації, більше монтажа, але вийшло як вийшло. Тому я хочу просто залишити це відео таким, яким воно є, і піти далі. Працювати над новими відео. Ось така невеличка ремарочка. Я, я все сказав. <laughs> Я піду виздоравлювати.